Станом на зараз ми спостерігаємо стабільно високі показники захворюваності населення області на COVID-19, які в нас зростають впродовж останніх 5 тижнів. Власне, за попередній тиждень ми маємо понад 1200 нових вперше зареєстрованих випадків захворювання на COVID-19. І ми маємо 18 випадків захворювання людей, чиє життя забрав коронавірус. Загалом на Львівщині кількість людей, які втратили життя через зустріч з COVID-19, становить понад 8 тисяч. І, власне, проаналізувавши ці 18 нових випадків, ми можемо сказати, що лише одна людина з 18 була вакцинована взагалі і отримала лише одну дозу вакцини Pfizer. Тобто, фактично, це не вакциновані люди від слова взагалі. 100% всіх цих людей мали цілу низку важких хронічних захворювань. Лише одна людина була віком до 50 років, шестеро віком від 50 до 70 років і фактично 11 осіб віком старше 70 років. Дуже різний є період від моменту їх захворювання до госпіталізації і настання летального випадку, тобто ми не можемо сказати, що всі ці люди пізно звернулися по медичну допомогу, але частина з них дійсно звернулися по медичну допомогу вже тоді, коли її надати було дуже складно. Отже, величезний висновок, оскільки серед цих 18 вакцинованих, тим більше вакцинованих, так як це рекомендована перша, друга доза і дві бустерні дози, людей немає. Тому кожна людина повинна зробити на сьогоднішній день свій вибір. І оскільки ми знаємо, що зараз в нас переважає все ж таки омікрон XBB 1.5, який стрімко поширюється серед людей, який, власне, більше уражає людей, які мають низку хронічних захворювань, то люди повинні подбати про себе і зробити профілактичне щеплення собі і своїм рідним. Вакцини є багато в закладах охорони здоров'я області, лише питання скористатися цією можливістю. Серед 18 померлих вакцинованих не було.